У селищі Березна обидві школи вже перевели на альтернативні види палива. У школі першого-третього ступенів поки що побудували лише одну модульну котельню і до кінця року за рахунок очікуваної субвенції мають побудувати ще одну, аби опалювати твердим паливом всі шкільні будівлі. Начальник відділу освіти Менського району Леонід Литовченко на прикладі цієї школи пояснює, наскільки вигідніше опалювати школи вугіллям, дровами і торфом у порівнянні з газом. Місяць опалення школи газом обходився у 100 тисяч гривень, а з альтернативним паливом цієї суми вистачить на весь сезон. Вартість такої модульної котельні – 450 тисяч. І за грубими підрахунками її будівництво відбивається за один рік.
У районі 24 загальноосвітні заклади і 4 позашкільні навчальні заклади. Половина закладів зараз працює на альтернативних видах палива. І якщо ми уведемо в експлуатацію і жовтневу школу, і в нас ще є плани і по Дягові, то це вже буде десь 60% будуть працювати на твердих видах палива.
Цьогоріч з місцевих бюджетів Менського району на такі котельні виділили понад мільйон гривень і вже їх освоїли. Тепер чекають на обіцяні державою 1 300 000 гривень субвенції, аби завершити заплановане. Окрім котелень, багато роботи попереду в Менській школі імені Шевченка, де треба замінити вікна, двері і відремонтувати покрівлю. А ось Менська районна центральна лікарня цікава тим, що тут досі забезпечують лікарів житлом. І головний лікар показав ділянку, де вони запланували будівництво ще двох будиночків на 12 квартир.
Все є. Є проєктно-кошторисна документація, є розпорядження голови районної адміністрації, пройшли конкурсний відбір обласної державної адміністрації, виділена субвенція, ждемо коштів.
А яка сума?
Сума коштів 4 мільйона 700 тисяч на два будинки.
В районі чимало об'єктів, де так само чекають на надходження субвенції. Один з них – це районний будинок культури, який має отримати 2 мільйони гривень на ремонт фасаду. Перший заступник голови облдержадміністрації Леонід Сахневич задоволений підготовкою Менського району до зими, бо робота тут кипить, немає боргів за минулий рік перед комунальниками і до того ж на сезон уже повністю закупили паливо. В цілому по області ситуація непогана, каже Сахневич.
Моє завдання проїхати всі райони, подивитися. Ну, якщо ми будемо дивитися підготовку, це більше 60% підготовка до осінньо-зимового періоду. По всім, і по медицині, і по освіті, і по бюджетній сфері. Тобто нормально, я думаю, ми встигаємо, по мені, тим більше запитань не буде по підготовці до зими.
На обіцяну субвенцію у 5,5 мільйонів гривень у Мені чекають з дня на день, бо гроші вже прийшли в область. Ложка дьогтю тут у тому, що вже середина серпня, 1,5-2 місяці триватимуть тендерні процедури і за заплановане робітники візьмуться у кращому випадку в листопаді.